Вітаю усіх глядачів шкільного телебачення Лайф десять. До вашої уваги огляд подій зі шкільного життя ен ве ка у лютому. У студії для вас працює Марія Мирза. одинадцятого лютого ен ве ка приймав керівників навчальних закладів із області в рамках проведення управлінської практики. Щоб ознайомити керманичів із нашим закладом, члени учнівського самоврядування «Лідер» підготували та провели екскурсію ен ве ка. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів.
В рамках проведення управлінської практики керівників навчальних закладів області, яка відбувалася одинадцятого лютого в нашому навчальному закладі, голова учнівського самоврядування Ірина Косайло та член учнівського самоврядування Олег Вітковський провели екскурсію ен ве ка для очільників навчальних закладів. Екскурсоводи продемонстрували присутнім капличку Покрову Пресвятої Богородиці, яка є місцем для відведення негативних помислів та духовної поживи учнів.
Часто проводяться години спілкування зі священниками. Також ми раді, що в ен ве ка є місце, де кожен охочий може прийти, заспокоїти душу та помолитися. Саме тут, чотирнадцятого жовтня кожного року, ми збираємося на загальношкільну молитву, а священники нашого міста проводять загальний святочний молебень. Також ви можете відвідати наш шкільний музей «Скарби народів», що діє на базі ен ве ка.
Похвалитися ен ве ка має чим. Серед оновлених кабінетів – інформатики на молодшій ланці. Відповідно до рішення сесії Калуської міської ради всі навчальні заклади забезпечені навчально-комп'ютерними комплексами. Кабінет біології, який оснащений ен ка ка п'ять плюс один та датчиками Ель-Мікро, які дають змогу практично вивчити фізіологію людини за поглибленим курсом. Кабінет інформатики з ен ка ка п'ятнадцять плюс один забезпечує виконання навчальної програми з інформатики та інформаційних технологій.
Окрім того, в ен ве ка впроваджений вільний доступ до Wi-Fi. Просимо проходити далі.
Також екскурсоводи представили шкільне родинне дерево, а закінчили екскурсію для керівників демонстрацією випуску новин найяскравіших подій із життя ен ве ка минулого семестру.
Просимо звернути увагу на наше шкільне родинне дерево, на якому ми підводимо підсумки конкурсу «Клас року». Протягом усього навчального року наші учні активно долучаються до проведення різноманітних конкурсів, виставок, акцій, концертів, святкувань, беруть участь у різних олімпіадах та конкурсах МАН. Відповідно до положення їм нараховуються бали, і переможці у трьох номінаціях нагороджуються на святі першого дзвоника.
Найвищою нагородою в нашій школі є значок «Я українець». Його запровадили наші випускники Михайло та Володимир Зайці. Цей значок вибирає наша педагогічна рада, кожного року обирає одного або двох учнів серед випускників та вручає цей значок за високу та активну громадську діяльність.
Просимо також звернути увагу на меморіальну дошку Героєві Небесної Сотні Ігорю Дмитріву, який також був випускником нашого навчального закладу. Щорічно в рамках відзначання пам'яті Героїв Небесної Сотні біля меморіальної дошки збирається наша уся шкільна родина, щоб вшанувати пам'ять героїв та Ігоря зокрема, чого й ми очікуємо наступного тижня. Просимо проходити далі.
дев'ятнадцятого лютого відбулася лінійка «Реквієм», і мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса в рамках вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні. Уся велика шкільна родина зібралася цього дня на подвір'ї ен ве ка. Серед запрошених священик Української православної церкви Київського патріархату отець Федір Мороз, а також брат Героя Небесної Сотні Ігоря Дмитріва Микола Дмитрів.
Напередодні пам'ятного дня згадки про Героїв Небесної Сотні, дев'ятнадцятого лютого, на подвір'ї Калуського ен ве ка ЗОШ перших-третіх ступенів номер десять ліцей відбулася лінійка реквієм під назвою «І мовчки сотні непокорених героїв відходила у чисті небеса». На заході присутній священник отець Федір Мороз, а також брат Героя Небесної Сотні Микола Дмитрів. Їх назвали Небесною Сотнею українців, які загинули в Києві на Майдані, вулицях Грушевського та Інститутській. Гинули за честь, за волю, за право бути українцем і за свою батьківщину. Героїчна сотня, зробивши перший крок журавлиним ключем, полинула у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями на небі. До великої шкільної родини звернулася директор ен ве ка Тетяна Федорів, яка закликає бути гідними подвигу Героїв Небесної Сотні.
З вами на нашому шкільному подвір'ї на... для вшанування пам'яті Ігоря Дмитріва, вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Вони віддали своє життя за наше щасливе майбутнє, за волю і незалежність України. Вони віддали своє найцінніше за наші будні і свята, за наше щастя. Тож нам з вами треба продовжувати боротьбу. А наша боротьба – це не байдужість, бо тільки байдужість може згубити те, що вони розпочали, те, заради чого вони загинули.
Також до присутніх звернувся і брат Героя Небесної Сотні Микола Дмитрів.
Час пройшов, а то що?
То, що було, майже і лишилося. Помінялося тільки обличчя у владі. На жаль, тільки обличчя. Я дивлюсь часто і фотографії, і відео з Майдану, з яким, з яким натхненням люди там стояли, з, з якою жагою до змін. І як вони всі хотіли, і ми, і ми так само, хто, хто, хто міг, чим допомагав. Однак оце, це бажання щось змінити на краще в країні, от воно лишилося тільки, тільки в того народу, який брав участь, хто переживав Майданом, але не в головах наших керівників в країні. Шкода, шкода, бо час пройшов. Відбулось навіть, може, і в когось деяке розчарування, чи треба було того. Треба було. Треба було, треба було доказати самим собі, українцям, що ми є нація, що ми, що ми не будемо сидіти лише і махати головою. Що ми хочемо і ми можемо змінити щось. Я думаю, і я, і я знаю, що прийде час, появляться дійсно патріоти, які почнуть, почнуть міняти. Міняти не тільки на місцях, а міняти в цілому і в країні. Я дуже хочу, щоб оцей початок, оцей перший наріжний той камінь фундаменту, який заклали люди і Небесна Сотня на Майдані, щоб він виявився дійсно тим міцним фундаментом, на якому буде стояти Україна, не та Україна, яка була п'ять-десять років назад, а та Україна, якою будемо ми всі гордитися. І я надіюся, що ця жертва, що наші хлопці і на Майдані, і на сході України, що, що це все марно. Слава Україні!
Небесна Сотня виконала свою земну місію. Тепер наша черга.
У понеділок, двадцять другого лютого, ліцеїсти мали нагоду переглянути фільм «Майдан», який змінив усіх нас. Щоб презентувати цей фільм, до старшокласників завітала активістка Революції Гідності, оператор фільму Руслана Овсієнко.
двадцять другого лютого в нашому навчальному закладі відбувся перегляд фільму «Майдан, який змінив усіх нас» в рамках вшанування Героїв Небесної Сотні. На захід запрошена активістка Революції Гідності, депутат Калуської міської ради, оператор міського телебачення та оператор фільму Руслана Овсієнко. Перед показом фільму вона ділилася трагічними спогадами із ліцеїстами про події кривавих розправ на Інститутській. Частина фільму розповідає про втрату калушанина Ігоря Дмитріва. Тому Руслана Овсієнко згадує й ці трагічні моменти.
Майдан, що підняв країну. Майдан, який змінив усіх нас. Майдан, який пройшов крізь серця. Майдан, з якого відлетіла у вічність Небесна Сотня. Наша болюча пам'ять і наша віра у зміни на краще. Майдан. Ще в жовтні дві тисячі тринадцятого року Майдан Незалежності в Києві виглядав зовсім по-іншому. А вже в листопаді цього ж року він безповоротно змінився. Київ разом чи не з усіма містами України вимагав євроінтеграції. Саме з такою вимогою двадцять четвертого листопада дві тисячі тринадцятого року у столиці відбулася багатолюдна хода і мітинг на Майдані Незалежності. Колона мітингувальників заповнила весь Хрещатик від бульвару Тараса Шевченка до Європейської площі. Організатори заявили, що кількість протестувальників перевищила сто тисяч осіб. На мітингу було оголошено про початок безстрокової акції протесту. Одночасно подібні заходи за євроінтеграцію України відбувалися у Львові, Дніпропетровську, Івано-Франківську, Луганську, Харкові, Донецьку та інших містах. За межами країни мітинги проходили у Мюнхені і Берліні, Німеччина, Женеві, Швейцарія, Парижі, Франція, Лондоні, Англія, Осло, Норвегія, Стокгольмі і Мальме, Швеція, Будапешті, Угорщина, Вільнюсі, Литва, Тбілісі, Грузія, Відні, Австрія і Торонто, Канада. Українці відчували, що Янукович проігнорує їхню мрію про європейське майбутнє. Погані передчуття справдилися. Саміт Східного партнерства, який відбувся двадцять восьмого листопада дві тисячі тринадцятого року у Вільнюсі, закінчився без підписання Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Цей день спричинив державний спротив усіх мирних громадян, насамперед студентів, які мріяли про щасливе та перспективне майбутнє. Вони ще не знали, що чекало їх вночі з тридцятого листопада на перше грудня, як розгортатимуться події на Майдані та що принесе вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте лютого. Це все буде згодом. Тоді вони – мирні громадяни вільної держави, які свідомо повстали проти кримінальної влади Януковича. Це історія про тих, хто загинув за свободу і власну державу, хто стояв пліч-опліч з таким же мирним та обеззброєним українцем проти колони беркутівців, хто подумки молився, а вголос вигукував «Слава Україні!», хто не здався ні вночі тридцятого листопада, ані вісімнадцятого лютого на Інститутській, хто власним життям ризикуючи оберігав кожного українця і право називатися українцем. Безмежно дякуємо вам, наші герої.
І завершуємо випуск новин згадкою про літературну подію, яка відбулася двадцять п'ятого лютого. Саме цього дня в рамках відзначення сто сорокап'ятиріччя від дня народження Лесі Українки у нашому навчальному закладі відбувся конкурс читців творів легендарної української письменниці.
двадцять п'ятого лютого у Калуському ен ве ка до сто сорокап'ятиріччя від дня народження Лесі Українки відбувся конкурс читців творів поетеси «Благословенне слово, що гартує». Участь взяли тридцять двоє читців. У конкурсі були два етапи. Один поділявся для учнів перших-четвертих класів
Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінко голосну, та знов таємно тихо шепотіла. Вона, вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Та хоч в серці біль доходить, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
та другий для середньої та старшої ланки п'яті-одинадцяті класи. Учасники декламували вірші і також розказували прозові уривки письменниці. Перше місце серед молодшої ланки зайняла Сплавінська Діана, учениця другого Б класу. На другому місці Мельник Ліза, учениця третього Б класу, а на третьому Розвора Дмитро, учень третього Б класу. Серед середньої ланки перше місце поділили Пох Наталія, учениця сьомого Б класу, та Шийка Тетяна, учениця шостого Б класу. Друге місце зайняла Гудзовата Христина, учениця п'ятого В класу, а третє – Найда Анастасія з п'ятого В класу. А двом представникам старших класів Інні Стефанишин та Ользі Мельник вручили подяки.
Вони мені про те, що моє серце віщує, і в що я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? Ох, я знала ще й інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, що попалило мене.
Наприкінці конкурсу організатори подякували учасникам за активну участь.
Вітаємо переможців! Всім дякуємо за участь у конкурсі. Всі гарно виступали, всі гарно підготувалися. Я думаю, що на наступний раз у нас буде ще більше перемог. А грамоти і дві подяки, це Стефанишин Інні та Мельник Ользі, ученицям старших класів, вручить вам в понеділок на лінійці директор школи.
Саме такими були лютневі події із життя ен ве ка, які підготували для вас мої колеги-журналісти та оператори. Для вас у студії працювала Марія Мерза. Дякую за увагу, позитиву вам та весняного настрою!